Ось дивіться, чим зараз я займаюся. Роблю еклери. Тісто роблю, а завтра буду випікати, тому що вже треба буде їхати завтра готувати все вже до весілля. То. І я на двох ногах трішки зняла відпочити цю штуку. Хоча мені її не важко, але все одно дуже щасливо. Так, тісто вже готове, і я вже його висаджую еклерчики і буду випікати, тому що вже, вже треба. Коротше, сьогодні вже починається підготовка конкретна до весілля, вже будемо їхати в церкву. Весілля буде в церкві, там відразу є і кухня, зал, де буде проходити весілля. Все дуже зручно, добре, кухня велика, вмістка. То сьогодні вже ми будемо їхати туди, готувати, потроху починати готувати. Ось так. Це вже від мене останнє, що від мене треба солодке. Чизкейки одні, чизкейки другі та еклери. Ще думали три шоколади, але будуть там інші дівчатка робити різні. Що вони нароблять? І желе різне таке всяке багато, то каже сестра, відпочивай, ну, щоб тобі не було стільки теж роботи, тому що, каже, нога, я не хочу, щоб тобі було важко. То я випікаю еклерів. Еклерів десь буде біля 90 штучок. Як гарненько підросли красунчики. А Наталка захотіла маленькі еклери. Буду робити, які вона хоче. Сказала, краще маленькі. Я думала, може, великенькі зробити, але хто впізнає, де я? Я в лікарні. Але я завозила свого самокатика, уже віддала. Така велика гарна лікарня. Це типа старий госпіталь, так як називається, менше. Ось так вона виглядає. Я б не сказала, що вона мала, там старий госпіталь чи що. Ну так кажуть тут. А вже там, де нова, там більш такі серйозні випадки чи як, то вона дуже вже велика та лікарня. Там заблукати можна, хоча я і тут можу заблукати. Так, уже завезла, слава Богу. Іду назад своїми ногами. І вже їду, і буду вже їхати в церкву готувати. Так, повипікала еклери. Ось такий лоток вийшов. Хочу показати вам такі чизкейки. Так, і це ще мої всі речі. Тому що мені треба там своє. А Ще все вроді забрала. А ще міксера візьму і їду. Дивіться, я собі такі шлюпки купила оце в Костко. То в ці влазить нога, а в інші ні. Але теж такі зручні, 10 доларів. 9,99 то. Якраз в цьому моєму бандажу нормально так. Я вже на місці, я, дивіться, чим займаюся. Ще не все прикрасила, це покриваю. Ось такий тут, хто що працює. Там кухня і все.
Показую тепер закулісся. Дивіться, до нас приїхали дві дівчини, <laughs> дві жінки, Свєта та Оля. Вони підписниці Наталки. Також і мене знають, познайомились, сказали, так класно бачать вживу. Одна буде відповідати за суші, а друга буде за солодкі, все розставляти. Вони професіонали в цьому. А тут я займаюся своїми справами, покриваю чизкейки. Я сьогодні дуже багато всі покрила, які наробила. 40 штучок батончиків і десь приблизно 60 штук на палочках. Ось така кухня, дуже мощна, файна. Це вже прибрали все і хто допомагав, пішли. І ось такі <clears throat> квіти, якими будуть прикрашати всередині, там, де буде весілля саме обід. Тут я хочу показати вам еклери, чизкейки. Ну, воно все не, ну, просто розложене, приготовлене, вже буде розложуватися завтра або навіть після, і тоді буде красиво. Тут є професіонали цього.
Без гіпса, слава Богу. Дивіться, я прийшла в зал, де буде проходити весілля, обід. І яка красива посуда буде. Спочатку думали пластмасову, пластикову, але потім вирішили таку. І подивіться, шикарно. От наскільки круто виглядає. Там буде солодке, солене, ну буде дуже красиво, дуже смачно все, все продумано. Я дуже задоволена. І спеціальні приїхали жінки, дівчата Оля і Свєта. Дуже вони такі класні, вміють, професіонали по цьому. Одна по солодкому розставляти все, друга буде суші робити. Команда крута дуже. Я вже вдома, уже навіть ми лягли спати, положили діток спати. А це ще вирішила вийти з вами, побажати вам мирного та гарного дня, кому ночі, щоб все було добре, Божих благословінь. Лягаю відпочивати, тому що завтра теж такий загружений день, важкий. Ну, як важкий, ну, працювати треба буде, готувати все. Ось так, що зможу, то я вам покажу знову із моєї сторони. <laughs> Всім дякую за ваші перегляди. Всім пока-пока.